Усім привіт! Команда TechnoGuide знову на зв'язку. Оскільки 2024 рік надходить до закінчення, можна зробити певні висновки про смартфони, які стали найбільш успішними і популярними в Україні за останній період. І сьогодні ми присвячуємо наш рейтинг 5 кращим моделям від китайських виробників, які можна придбати менш ніж за 10 тисяч гривень. Перед тим, як ми перейдемо до огляду, просимо поставити лайк і підписатись на наш канал. Це мотивує нас розвиватись і ставати краще. А щоб купівлі були ще більш вигідними, скористайтесь сервісом LetyShops. Посилання в описі. Отож, хочеться розпочати підбірку з моделі Poco M5. Смартфон пропонує чудовий баланс між продуктивністю та ціною завдяки процесору MediaTek 99, який підходить для базових ігор і додатків. Екран діагональю 6,5 дюймів із частотою оновлення 90 Гц забезпечує плавність зображення, що рідко зустрічається в бюджетних моделях. Акумулятор ємністю 5000 дозволяє працювати до 2 днів без підзарядки. Також є NFC для безконтактних платежів. Більше всього користувачі оцінили шикарний дизайн, плавний екран, а також доступну ціну моделі. Правда, взагалі вона вже рахується не новою. Наступне місце впевнено займає Xiaomi Redmi 12. Цей смартфон має величезний екран з розширенням Full HD, частотою оновлення 90 Гц і солідним запасом яскравості, що робить його одним із найкращих за цю ціну. Основна камера на 50 мегапікселів робить непогані фото, особливо для бюджетної моделі. 4 ГБ оперативної пам'яті дозволяють ефективно працювати з додатками, а 128 ГБ вбудованої пам'яті вистачить для зберігання великої кількості даних. Ємність акумулятора становить стандартні 5000 мА, що забезпечує до 2 днів помірного використання. Підтримується швидка зарядка потужністю 18 Вт, але в комплекті постачається зарядний пристрій лише на 10 Вт, що може бути мінусом для деяких користувачів. Третє місце ми віддали смартфону Infinix, який має великий дисплей на 120 Гц. Яскравість досягає 950 ніт, що дозволяє комфортно використовувати смартфон навіть під прямими сонячними променями. Крім того, екран захищений склом Gorilla Glass 5. Основна камера – одна з головних фішок смартфона. Вона складається з трьох модулів, включаючи основний сенсор на 108 мегапікселів, який забезпечує детальні фотографії за хорошого освітлення. Додатково є макрокамера та сенсор глибини. Фронтальна камера може знімати відео у 2К, що робить її ідеальною для блогерів і любителів якісних селфі. Далі хочеться розглянути серію realme C55. Це смартфон середнього сегменту з акцентом на гарну продуктивність і збалансовані характеристики за доступну ціну. Він орієнтований на користувачів, які шукають бюджетний телефон із сучасними можливостями та гарним дизайном. Смартфон працює на процесорі MediaTek Helio 88, який є доволі продуктивним для повсякденних завдань і навіть середньої тяжкості ігор. У комплекті з 8 ГБ оперативної пам'яті, що забезпечує плавну роботу додатків та багатозадачність. Для зберігання файлів доступно 256 ГБ вбудованого сховища, чого цілком достатньо для більшості користувачів, а також є можливість розширення пам'яті за допомогою microSD карти. Смартфон має стильний дизайн із тонким корпусом.
і матовою поверхнею, що робить його приємним на дотик. Смартфон виглядає елегантно, незважаючи на свою доступну ціну. Інтерфейс працює на базі Realme UI, що забезпечує зручний та інтуїтивно зрозумілий користувацький досвід. Ну а лідером в нашому рейтингу став смартфон від Xiaomi з бюджетної лінійки Redmi 10. Це доступний девайс, який забезпечує гарний баланс між продуктивністю та ціною. Модель відома своєю великою батареєю, достойною продуктивністю і можливостями для щоденного використання, що робить його одним із кращих варіантів у своєму сегменті. Телефон отримав великий IPS-екран із роздільною здатністю HD+. Це один із найбільших дисплеїв у бюджетному сегменті, що робить його зручним для перегляду відео та використання соціальних мереж. Також він працює на восьмиядерному процесорі Qualcomm Snapdragon 680, який є досить продуктивним для цього цінового сегмента. Процесор забезпечує стабільну роботу пристрою у повсякденних завданнях, таких як веб-серфінг, перегляд відео, використання соцмереж та навіть легкі ігри. При цьому оперативної пам'яті всього 4 ГБ в стартовій конфігурації. Ну що ж, дякуємо, що додивились рейтинг до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Нагадаю, що посилання на моделі з цінами є в описі під відео. Слідкуйте за нами, і ми скоро опублікуємо новий ролик. Мирного неба і всього найкращого!